Всім доброго здоров'я, слава Україні! Тут Ленорманд покаже наступний тиждень для України. Сім днів тижня. Кожний день будемо розглядати з позиції, які енергії будуть допомагати нам, українцям. І що, що чекати. Понеділок гарний день, це карта дерево для вас. А тут, знаєте, одне діло особисте життя, а друге діло для України як країни. Я бачу, що це родина, це українці як люди, дерево. А карта лілії – це карта довгого щасливого життя для чоловіка. Якщо ваш чоловік в армії, то добре, гарне життя для нього буде. Це такий, такий день потужні енергії, енергії лілії – це добрі, гарні енергії, рослини, вони на щастя йдуть, і дерево – це також карта на щастя, на долю. Я бачу, що понеділок гарний день, і для військових наших так само гарний, бо це активна боротьба, це тяжко дуже, але в цьому разі гарний, що військові будуть мати якісь перемоги десь, може локальні, невеличкі, але перемоги будуть. І від військового тут, від нього нам прийде щось добре. Щось добре. Такий військовий має, має знати, чи ви маєте знати, що якщо у вас хтось у армії, з ним буде все гаразд. Вівторок. Чоловік іще один вийшов, і жінка, це може ви як пара, і а, карта листа, якщо ви за кордоном, і ви виїхали, і ваш чоловік може не з вами, то тут ви будете спілкуватися, лист від нього отримаєте, все гаразд буде. А це такі папери, може, для України, що наш президент буде підписувати якісь папери на нову допомогу, на боротьбу з корупцією. І ми знаємо, що у нас, на жаль, багато є в Раді і зради, і а, є а, всякі нечесні люди там, і багато що треба робити. Тепер не можна відкладати це після війни. Тут будуть якісь закони нові. Але закони, вони не від президента йдуть, вони йдуть від наряду, від парламенту, і ми не хочемо робити, як наш ворог, що він там зверху що хоче, та й робить. У нас демократія, і За часи війни це дуже тяжко, бо якось нема коли дебати робити, але, наприклад, президент звільнив багато кого і не сказав, чому звільнив. Це не демократія, просто звільнив, щоб людям якось, знаєте, сказати, я щось роблю. Це так не робиться. Треба сказати, щоб чого звільнили, при яких обставинах. Багато чого нам треба вчитися на демократичних країнах. Багато чого ще треба робити. А вівторок непоганий день. Я бачу гарні тенденції, гарні енергії. Середа. <clears throat> Конюшина, дерево, ще одне дерево. І оця карта, ця карта трансформації, вона так традиційно читається, але за умовах війни я скажу, що середа нелегкий день, такі енергії темні, енергії нечистої сили, енергії, бачите, тут дерево таке літ, влітку, а тут дерево взимку. А треба пильнуватися, дивитися, не ризикувати собою, бо тут виглядає недобре, а конюшина гарна карта, то сімдесят відсотків треба пильнуватися, енергії нечистої сили будуть активізовані, але конюшина говорить про те, що тридцять відсотків не так погано, як думали. Але день тяжкий, середа, четвер, хрест, домівка і ведмідь. Ведмідь говорить про якийсь порядок у домі, мабуть, і, чи успіх. Бачите, тут знову, а це карта долі у всіх умовах. Іноді так буває, якщо разом з картою хрест випадають погані карти, то я скажу, що дуже погано, а якщо з хрести тут хороші карти, то я скажу, така доля, може вам поки що тяжко. А, хрест, це не легкий хрест несе тепер Україна, і ми з вами несемо так само. То це не легкий хрест ми несемо, і, і тут, бачите, тут захист іде. Але четвер так само день нелегкий, може, можуть бути обстріли, треба пильнувати. Так само і в середу можуть бути обстріли. А дивимося на четвер. Ні, тут четвер був, це п'ятниця. <clears throat> На п'ятницю сови, лисиця і сонце. Сови – це мудрість, це якісь перемовини, це партнери нам допомагають багато, як пораду дають, дуже для нас потрібні поради, бо в нас немає досвіду, як керувати грамотно державою. Якби ми грамотно керували державою, то в нас своїх танків було повно. А за тридцять років нічого не зроблено. Тільки хто туди наверх ішов, його метою стало як, як собі більше заграбастати чужого. І все.
І зато будемо, знаєте, такими не, не пишаємося тим, чим у нас немає, і питаємо поради у країн, де менш по корупції. Корупція у нас скрізь є, але набагато менш, ніж у нас. І закони, закони інші, і досвід є більш-менш кращий. Ну, як люди там живуть заможньо, наприклад, у Нідерландах чи у Швеції, то, то вже можна сказати, що у них є якийсь досвід з нами поділитися, і вони тепер щиро будуть ділитися, ділитися з нами своїм досвідом і допомагати. А це головне порада. Не так гроші головне, як порада, тут сови. А, бо ми тепер кандидати в Євросоюз. Це означає, ми вже у Євросоюзі. Нам просто треба час, щоб дойти до їх стандарту. І це найголовніше, найцікавіше, бо нам допомагають доброю порадою, а іноді і гуманітарну допомогу, яку ми не повинні думати про ту допомогу багато. Головне, щоб її не розкрадали, а думати про пораду, бо порада вона найголовніша. А тут лисиця говорить, що Україна йде власне своїм шляхом, кожна країна йде своїм шляхом, але гарна порада від країн, які тепер заможні і дуже багато успіху мають, у, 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 де в чому, ми у них можемо мати пораду. Гарний дуже день п'ятниця, день поради. І для вас гарний день спілкування з друзями, з рідними. А субота. В суботу ви вийшли в суботу, і тут щури, бачите, щури – це недобрі, погані такі придурки, погані люди, які хоч, хочуть вам заважати. Чи це ворог з його е, негідними е, діями. І тут багато хто з українців переїхав. Бачите, тут у нас е, карта корабель. Якщо ви за кордоном, то не звертайте уваги на всяких щурів, бо і там є такого, що, знаєте, багато чого є, і, знаєте, люди є люди. І за те я говорю, що не звертайте уваги на всяких щурів. У вас буде все гаразд. Може, щури це, знаєте, це така ностальгія, коли ви дуже-дуже тяжко вам перший час. Не, не буває легко в еміграції, не буває легко, коли ви виїхали, бо нова культура, нова країна, та ще за такими умовами, як в себе вдома війна. І за те я хочу сказати, що це вам тяжко, і ми за вас турбуємося, але буде все краще. У всіх є такий період адаптації. А от тут карти на, на неділю, я так гарненько їх викладаю, бо неділя має вплив на всі дні неділі. Бо неділя – це день сонця. Як ми відпочиваємо в неділю, то набираємося сили. От. І в неділю у нас така, така домашня, домашня птиця, кури. А у нас тут у цій колоді три карти птахів є. Є такі по весні птахи, є сови, є домашня така птиця. А тут у нас коса і, і ще у нас є букет. А разом це дуже гарні карти. Це займатися своїми, своєю працею, родиною, побутом, робити як мона, А, такий більш гармонічний, ну, за, за цими умовами дуже тяжко, а вже ж робити гармонічним свій побут. А тут ви красуня, щаслива, здорова людина. І тепер вам час прийшов а, звертати увагу на свій побут, на своє життя, бо українці, ми всі життя віддам, віддамо за свою країну, а про себе зовсім не піклуємося. Треба на це дуже звернути увагу. А може, хтось хоче вас тут за жінку взяти, геть, може, у когось тут будуть стосунки нові. А, знаєте, мені серце каменем лежить за, за, за ту біль, яку Україна тепер переживає. А, але треба давати ладу всьому. І у нас карта букет – дати ладу всьому. А, я маю час тепер, от тільки з вами розмовляю, і ви маєте час подивитися, бо це ви для себе робите, дивитесь, а, і будете знати, що з вами діється, що з Україною діється. А, і повертайся здоровий військовий, повернеться здоровий ваш чоловік чи син. І нелегко, дуже тяжко, але немає у нас а, жодної думки такої, що все буде негаразд, все буде дуже добре. І це такий день, знаєте, день щастя буде, особливо, прийде час, прийде такий час, бо букет – це коли приходить такий час щастя. І, і я скажу цей розклад, хай щезне всяке лихо, і немає нам чим журитися. Ми будемо щасливі, ми обов'язково, українці, будемо щасливі, бо ми дуже вільна нація, яка любить волю і вміє працювати. Нам нічого не шкодить бути щасливим. І я мушу сказати це кожен раз, бо щоб не втрачали надію мої слухачі. І ми служитимо одному Богу і нашій Україні, і одне одному. І ви, ви маєте це чути, я маю це сказати. І благаю вас, не втрачайте віри. А, от так воно і буде все, так? А, я хочу сказати, що вас люблю, бажаю вам щастя, дивіться мої розклади і робіть, як сказати, перепост. Пересилайте мої розклади своїм друзям, і ми будемо бачитися. Слава Україні, героям слава!
Заговір проти ворогів. Мати Богородиця, свята, пресвята, пресвященна Діва Марія, по полю йшла. Уявіть собі тепер, як Мати Богородиця по полю України іде, а за нею янголи ідуть, і квіти відкривають. А за Богородицею трави життям наповнюються, струмочки весело дзюркочать, птахи славень українські співають, а нечиста сила зовсім зникає, копитами б'є і зникає в темряву, в темряву, де Творець нечисту силу забирає. Янгол Михайло того чорта, того нечисту силу хапає і в чорну бездну кидає, в пекло кидає, прямисінько в пекло кидає всіх ворогів, всіх чортів, всіх недобрих, нечистих, всіх тих, хто прийшов з війною, з війною на нашу землю, в пекло кидає. І більше йому не панувати, бо Богородиця молилася Творцю, щоби Україну визволяти. І нікому більше нашу любу, милу Україну не залякати. Я, мольфарка Олена, від гуцульських лісів до канадських лісів, від гуцульських гір до канадійських гір ставлю захист, прошу вищу силу поставити захист від злого чоловіка, від злої людини, від чортова наклепа, від чужої заздрості, від ворогів, від іншої кожної гидоти нечистоти. Богородиця зі мною, Богородиця з вами, Богородиця з українською землею. Амінь.